Тризуб на нашому гербі міг виглядати зовсім інакше. Друзі, можливо, зараз я вам покажу шокуючу історію. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, уявіть, якби Володимир Великий не карбував своїх монет срібників, з яких було обрано тризуб на герб України у 1918 та 1992 році, де б ми ще б дізналися про княжий знак, про наш герб тризуб? Ми б побачили княжий знак Володимира на цеглі з десятинною церквою, яку він збудував. І на кількох з цих цегл є зображення княжого знака Володимира Великого. Але тоді б наш герб виглядав би, друзі, ось так. Саме таким зображувався тризуб на початках правління Володимира. Цікаво, що середній зубець ставав довшим з часом, а на початках він був коротким. І мій міні-каталог княжих знаків на 49 знаків додається при купівлі будь-якого товару з першого історичного інтернет-магазина. До цього в гуглі просто наберіть «магазин Алфьорових».